Друзі, всім миру і здоров'я. Може, не кожен зштовхувався з такою хворобою, але всі про неї чули. Це п'яткова шпора, дуже така противна болячка, яка мішає ходити. Це наросні такі із, ну, як воно, типа відкладення солей, більше так воно, як кісточка виростає. То вона може вилікуватися таким способом. Е, Настоянка е, на горілці із квіток бузка. Бузок — це сирень. Я думаю, сирень так всі її знають як сирень. Так, як вона робиться? Е, На одну частину е, с- квіток сирені треба п'ять частин е, горілки. Е, Настояти дванадцять днів у темному місці. Е, Приймати по е, двадцять п'ять тридцять капель після їжі. І одночасно потрібно робити компреси до больного місця. Також е, е, це, ця настойка при ревматизмі і відкладенню солей. Теж му- її та приймають так само. Теж по двадцять п'ять тридцять капель після їжі і одночасно делать компрес. Якщо при шпорі, то н- до ноги компрес, а там, якщо відкладення солей, може бути в будь-якому суставі. Чи на руках, чи лікті, коліна, е, шийний відділ, в основному оце остеохондроз. От і при такому все делаємо компреси, п'ємо лікарства і лікуємося, не хворіємо. Добренько, всім миру, добра, пока-пока, до нових зустрічей.